Стереотипно, коли запитують, от ми говорили з тобою у чоловіка, яка в тебе мова кохання, після прочитання він такий, ну, звісно, дотики. Для мене дуже важливо інтим, щоб у нас був інтим.
А.
Нема інтиву, все, ми розводимося, ми розлучаємося. Є інтим, вона мене любить. А те, що в неї болить голова, те, що вона втомлена, або, вибачте, шахеди прилетіли вчора, і типу, ну ніхера воно не до кохання взагалі. А ти зі своєю інтимною обстановкою свічу запалив, пелюстки троянд на фоні сирени, ну якось воно не те, розумієш?
Угу, угу.
І для нього це окей. Тоді, мабуть, ну,
Е, да, класно. Е, і ти, проводячи паралель з цим прикладом, про служіння говориш, що більше служіння тяжіє до...
мені здається, що до, до жінки.
Бо жінка хоче, ти мені не словом, а ділом, да?
Жінка хоче, да, да. Да, ти мені не словом і ділом, да, да.
Ти мені зроби, а, а не ля-ля-ля. Да? Угу.
Ну, не знаю, мені здається, ця мова кохання дуже небезпечною. Я дуже боюся її.
Служіння?
Да, я її дуже боюся. Мені найпростіше слова, зрозуміло, тому що я нею спілкуюся. Я сидітиму, говоритиму, яка дівчина неймовірна, які в неї очі. І я не брехатиму, це буде абсолютно щиро, тому що для мене ця мова рідна, і я не можу в ній, знаєш, типу, ну, притворятися. Як буде притворятися українською?
Здаватися. Е, м-
Здаватися. Ну, для мене ця мова, типу, є оригінал, оригінальна, вона моя, і я не можу в ній здаватися або бути кимось іншим. Тому я завжди відвертий і щирий, да.
нещирим. Mm.